Будуємо нову країну саме з такою назвою у Дніпропетровську стартував молодіжний волонтерський рух, учасниками якого стали лідери суспільних організацій, студенти і просто ініціативна молодь. Це двіження на сьогоднішній день ми позиціонуємо як дві нового формату, в якому участвують ребята по различним направленням. Це лідери громадських організацій, студентські лідери, це спортсмени. Это все те, кто занимает на сегодняшний день активную жизненную позицию, демонстрируют на своем примере то, что нужно вести здоровый способ жизни, нужно быть активным, позитивно настроенным и... Що от каждого молодого человека зависит будущее нашої страны. Активісти молодіжного руху запланували низку масових заходів. Вже завтра, 18 травня, на фестивальному причалі відбудеться рок-фестиваль «Rising Up». У ньому візьмуть участь вісім найкращих рок-гуртів зі всієї області. Молодіжний центр є ініціатором і су організатором агромнішого количества мероприятий, которые направлены не только на розміщення молодіжі. но и на какое-то развитие. То есть один из таких проектов, молодежь как и развитие, так и развлечение, это рок-фестиваль «Разина». Немножко забегая вперед, лучшая группа, которая членом жюри будет отобрана, у нее будет честь и возможность выступить на фестивале «Бест Сити». Не менш захоплююча програма запланована і для велосипедистів. Для них вже в рік поспіль проходитиме свято Велодень 2013 Тисячі любителів цього спортивного руху зберуться в центрі міста, аби організованою колоною проїхатися центральними вулицями Дніпропетровська. 25 мая вже слідчую суботу состоїться Велодень 2013. З 9 до 11 велосипедисти збираються на пам'ятні возле пам'ятника імені Леніна. Далее формируется колонна и в 11 часов... Велопарад буде у нас. Ми стрімімося к тому, щоб вивісти велоінфраструктуру на на новоуреві. Ми стремимося до організації велопарковок, віло в Дніпропетровське. Покаталися на велосипеді. Вирушаємо на силові вправи. 29 червня на фестивальному причалі відбудеться Workout Fest 2013 Втім, за словами лідера спортивного руху, воркаут Дениса Мініна, вуличне тренування не обмежиться складними трюками у виконанні його вихованців. Разом із ними в заході приймуть участь альпіністи, легкоатлети, майстри бойових мистецтв із 12 країн світу. Будуть представлені такі дисципліни, як скалолазання, силові направлення на турніках і бусях воркаут, будуть представлені елементи із элементы, будуть єдиноборства, де будуть представлені лучшие дніпропетровські борці, де буде Теквандо, це Дніпропетровська обласна федерація, де буде ММА і К 1 новое молодежное направление единоборств, футбольный фристайл, то, что сейчас очень интересно молодежи, і дуже багато ще цікавих направлень. Завершальним акордом всіх заходів активісти молодіжного руху називають рок-фестиваль The Best City UA, який стане головною подією цього року. Ці всі мероприятия, які тут презентуються, вони не є новими. Ми говоримо тільки про те, що Буду новую країну, дает нам возможность сделать мероприятия более качественными. Ми не останавливаемся на этом мы приглашаем наше движение остальные активные общественные організації, готова реалізовувати разные проекти, помогають друг другу в этом. Ведь это наша главная задача для этого мы и создали такое движение. Інна мороз Валентин Пунда Події Город Тиви.